Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, давай!
Всім привіт! З вами Сашко і Ванечка. І, з... і ми ведемо репортаж з місця подій Сашиної квартири або так званої хатинки. Так, і ми зараз побачимо Сашу, який п'є що? Що він п'є? От що він п'є, скажіть.
Походу водка.
Це горілочка.
У.
А, горілка. Так, співати не будемо, я погано співаю. <laughs> Розвертаємо камеру на Сашка. Опа!
Всім привіт!
Ой, подожди, тебе хреново видно. Фонарик нормально світить чи ні?
Я не знаю, це твоє діло. Я бачу тільки один фонарик.
Тебе ніхуя не видно.
Ну-ка покажи, ну, блядь, що там.
Бач? Ніхуя не видно.
А так? Видно?
Ніхуя. Тільки твоє лице.
Дай на собі фонарик, блядь.
Нар- Найди свій фонарик, поняв.
О, на нахуй.
Він нормальний?
Работаем.
Бля, заново надо.
<laughs> Продолжаем, продолжаем.
А, ну ладно, на YouTube виложив, похуй.
Давай.
Ніхуя не видно. Ну, почти. Так.
Если я впаду, відкатаєте мене.
Іди нахуй. <laughs> Так, так, і це наш Сашко, так званий, він кашлянув. Так, він п'є горілочку, як я вже казав. І так, п'є він, п'є, п'є, ніхуя не п'є, п'є. Огірочком закусує, давай з кетчупом, о, огірочок рулить. Чи що там те? Що ти за херню їсиш? Що за булочка?
Це хліб!
Ну ти хлібоїд. Я взагалі хліба почти не їм.
Давай, закінчуй.
А, ну да. Саня, йди ну сюди. З вами були Сашко і Ванічка.
Ага.
Ставте лайки.
Блять.
Бля!
Давай заново. Ну, кажи, кажи.
З, ва- з вами були Сашко і Ванічка. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім спасибо, всім пока. Нажи...
Ну жми там.
Де воно?
<laughs> Там, блядь.